У цьому керівництві ми детально розглянемо процес додавання нового акаунта аукціону в Auctiongate Account Management. Дотримуючись цієї інструкції, ви зможете швидко налаштувати акаунт і керувати його параметрами. Переходимо до розділу «Акаунти». Відкрийте сторінку «Акаунти» у системі. Натисніть кнопку «Додати акаунт». Після натискання кнопки відкриється форма, яку необхідно заповнити. Заповнення основних параметрів акаунта. У полі «Статус акаунта аукціону» вкажіть його стан – активний або неактивний. Виберіть аукціон, для якого створюється акаунт Copart Insurance Auto Auction Mannheim. У полі Auction Fee встановіть розмір комісії для Insurance Auto Auctions – висока або низька. Обов'язково вкажіть Buyer Number – ідентифікатор акаунта на аукціоні. Введіть логін і пароль для доступу. Додаткові налаштування. У розділі «Нотатки» можна додати пояснення щодо акаунта, наприклад, особливі умови використання цього акаунта. Призначте офіс та співробітника, відповідального за цей акаунт. Вкажіть штати, у яких дозволені торги з цього акаунта. Ви можете обрати всі штати або вручну відзначити тільки потрібні. Визначте, чи дозволені торги на Copart U S A та Copart Canada. Після введення всіх необхідних даних натисніть «Зберегти», і акаунт буде додано до системи. Тепер ваш акаунт аукціону готовий до використання. Дякуємо за увагу!